Всім добрий раночок.
Добрий ранок.
Подивіться на, дамочка зробила собі халабуду <laughs> з стулів. Сашенька, тут так уютненько в тебе. Тільки ножки зверху. Вся в планшеті дитинка. Да?
Угу.
Масіка, де твої окуляри?
Не знаю.
Біжи, візьми окулярчики.
Ну, принести.
Ні, Мась, біжи саменька, я піду ліжко застелю.
Будь ласка.
Сашуськи, ні, саменька біжи. Біжи, Мась. Давай.
Будь ласка.
Ні-ні-ні, біжи, я не знаю навіть де. Де поклала, йди візьми.
Вони в ванні.
Не бачила, йди подивись, де вони.
Вони в ванні лежать.
Сашенька, я не піду, ти. Саменька.
Ну що тут десь?
Сашенька знов сама собі хвостика сьогодні зробила. У нас уже пізній вечір, 9 годин. Але ми їдемо з татом. Тато наш приїхав, да, з нічної зміни.
На каву. А куди поїдемо на каву?
Сашулька вдівається, і ми їдемо кави вип'ємо.
Шарик?
В шарі каву поїдемо, да, все інше вже закрито, бо вже пізно.
Даже цей спар?
А я щось з парнику, там нема рослинного молока. Коротше, у нас сьогодні був такий день, ми його цілий день, так як Міші не було. І ми його провели весь день на дивані, нікуди не ходили, нічого такого не робили.
З кексом.
Да, з кексиком ми собі там.
І кохання на виживання.
Да, дивились «Кохання на виживання». Я сьогодні перший раз взагалі цю передачу включила, і ми з Сашулькою дивилися. Отакі справи. Зараз лише кави вип'ємо. І потім я ще повернемося, і я деякі розповім плани, які з'явилися у нас на рахунок наступного тижня, що ми будемо робити, те, що запланували. Та й взагалі є в мене думки і дещо, що я хотіла би поділитися з вами цим.
Кексик.
Угу. Вділа? Сашунька окуляри, як завжди, забув. А на що ти... <laughs> Шапка на бок. А на що ти аж два цих собаки взяла?
Ну, бо вони прикольні, я хочу.
Я в шоці. Так, ключі. Так, ми приїхали до Шарі кави. Погодка сьогодні
Бомба.
Взагалі.
нічим не відрізняється від вчорашньої, <laughs> скажімо так.
Дивіться взагалі.
А бач, передавали, писали, що буде тепло, типу, перший місяць зими взагалі буде дуже теплий, і мінус 20 не буде.
Дивіться.
Да, аномально тепло зиму нам передали. Хоча перед тим казали, що буде дуже холодно, то я вже й не знаю, варто купляти ще одну теплу курточку для різноманіття чи ні.
Там купляй.
Куплять?
Це брехня все.
Я думаю.
Це Шунька зі своїми песиками.
О, один уже побіг. Сашуня водичку бере.
Упав.
Ага.
Це Сашуня стільки їх понабирав.
Да. Так, пошли сідай.
Добре.
Ціла зграя.
Чувак.
Одненького ми подарували, а одненького їй на день народження подарували.
Хрещений.
Хрещений з хрещенкою. Да, Мась? <laughs> Ух ти, клас.
Оцього хрещений, а оцього мама і тато.
Угу.
То ти Захарчику якого віддаси? Темненького собі, світленького?
Да, ну коли ми приїдемо в будиночки, то тоді віддам.
Ні, я зрозуміла, щоб він просто з ним їхав, да?
Ну, звісно, я не знаю, чи точно, я, звісно, не знаю, чи точно.
А?
Ну, як домовились, то треба вже це виконувати, як домовились.
Ну, подумаєш, Мась.
Так ми я не пам'ятаю, чи ми іменно тут до.
Вони ще можуть передомовитися. Це ж дітки. Ох. Так, Сашульки, тримай, Мась. А що з ліцом? Якесь було серйозне дуже. Сашуня хоче телефон просто. Де чи є?
Моє ось до твоє сердечко.
На, тобі це моє. А по пінці мені саме оце, як ото це моє, а це таке більш твоє, мені здалось би.
Я
Все, даю, даю. Так, хотіла трошки з вами поспілкуватися про те, що відбудеться на наступному тижні. На наступному тижні почнемо з понеділка. <laughs> Понеділок у нас завтра я знову йду до батьків в гості, до мами, буду допомагати їй трішечки там по хазяйству, треба допомогти на кухні поприбирати. І взагалі хочу піти і провести трошки з ними часу, випити кави, ну, тому що вже скучила за ними. Також Сашулька завтра вже йде до школи. По плану, що іще? Вівторок. Вівторок у нас фотосесія. Фотосесія незвичайна, не дуже звичайна, скажімо так, тому що я замовила в Житомирі студію на 7 годину вечора, і там я хочу позніматися для йоги. Хочу на сторінку собі гарні фотографії з тим, що я вмію, з тим, що я можу, і потихесеньку рухатися в сторону тренерства.
І ще з новин таких я ходила в Дозарі. Дозарі — це в нас такий розважальний комплекс у Коростишеві. Там у нас спортзал, там ресторан, готель і таке різне. Там і стретчинг є, і щось там ще, коротше, купа всього. І от я дізналася за можливість бути там тренером з йоги. Скажімо так, зараз мені потрібно набрати групу і оприділитися з годинами. Що я хочу сказати з цього приводу? Так як я буду набирати групу, хочу робити в інстаграмі оголошення, типу про час, про години і так далі, про дні, і щоб це було на красивих моїх фотографіях, де я там в різних асанах стою і так далі. Оце такі плани. І ще там, не якщо залишиться, якось так розподілимо час, щоб можна було ще кілька новорічних фотографій зробити. Не завадять. Я люблю, ми кожен рік робимо фотосесію. Міша останнім часом не сильно хоче фоткатись, а ми з Сашулькою з задоволенням фоткаємося. Оце такі справи. Коротше, боюся, страшно. Тренером я ще ніколи не була, ніколи не було такого, щоб я десь була головною, щоб чомусь навчала людей, скоріше постійно в людей навчалася я. І це такий, знаєте, крок дуже важливий для мене, дуже відповідальний, і страх є, звісно, але є і велике бажання. Я думаю, що я справлюся, головне зробити оцей перший крок. Цьому я дуже рада. І вже там в попередніх... Так, не думайте, що я гола, я не гола, я в маєчці. <laughs> В попередніх сторі ще там говорили неодноразово про Карпати. На січень ми замовили будиночки в Карпатах, ми поїдемо з моєю сестрою і її чоловіком. Це по сумісництву і наші куми. І, ну, ми завжди, це і наші найкращі друзі, скажімо так. Ми постійно щось організовуємо. Першою справою, якщо хочеться десь посидіти, якось трошечки розслабитись, ми знаємо, що ми можемо їм зателефонувати, вони нам, і ми так дуже любимо проводити час разом. Тому поїздка в Карпати для нас це на такий час теж побути разом, щоб і дітки побули разом. І взагалі ми дуже любимо разом відпочивати, десь їздити. Якщо у нас є можливість і співпадають наші робочі, скажімо так, графіки, то ми стараємось постійно їздити десь разом. Отакі справи.
Що ще хотіла сказати? Негадано, нежданно. Якось так підписки йшли дуже повільно, я вже чекала, думала, коли буде хоча б 50 підписників. І ось це сталося, я невимовно просто щаслива. У нас на каналі 50 підписників. Чесно, для мене це вже багато, тому що, ну, я знаю, що якщо ці люди підписалися, то їм цікаво. Це не те, що, знаєте, там, я на тебе, ніхто із наших рідних не знає, знайомих, ніхто не знає, що в нас є YouTube канал, і поки що я говорити і не збираюся. Тому, в принципі, ми показуємо лише десь нашу родину і нікого більше, тому що, ну, ніхто не знає, і щоб їх там не смущати і так далі, поки це зарано, я рахую. І тому, знаєте, це підписані люди, яким реально цікаво щось спостерігати за нашим життям. Напевно, їм і приємно дивитися, раз вони підписалися. Це не те, що там я на тебе підписався, бо ти моя подруга, або бо ти моя донька там. А це реально люди, яких ми не знаємо і які нас дивляться. Це прям вау, круто. Дуже я чекала цих 50, ну, наступне чекаю 100 підписників. Для мене така ціль. Дуже вдячна кожному за те, що ви підписалися, за те, що ви з нами. І дуже-дуже чекаю коментарів, звісно, коментарі. Я дуже хочу поспілкуватися, прям вам не передать. Таке, в нас уже вечір, 10 година, Сашунька складає там портфеля, Міша уже на полусонном, <laughs> хоче спати. І гукає, каже, вже йди там, роби свої справи, та й вже будемо лягати. Тому лягаємо ми спадки. Вам на... Так, і ще щодо йоги, я казала, що ніколи не була десь головною і ніколи нікого нічому не навчала, але я от завжди якось відчувала в собі цей потенціал, що я це можу, що я це прям дуже сильно бажаю. І не знаю, якось так шлях мене привів оце до йоги, і я дуже щаслива, що в мене це виходить. Ну як, я дуже сильно віддаюся цій справі. Я зранку кожний ранок абсолютно прокидаюся о 5:30 і до 7, до 7:30 я займаюся. Це і стійки, це і розтяжки, і все-все-все. Коротше, тому це вже, до речі, рік я цим займаюся, і я в шоці, наскільки отак мене життя підводило саме до цього моменту, до цієї йоги. Я ще рік назад навіть і не могла б подумати, що я буду якусь там йогу робити, що я зможу стояти на руках там і так далі. Це для мене було просто щось за межами, я навіть не думала. І отак чисто випадково мені потрапила до рук книга яку я прочитала і зацікавилась саме йогою. Тому я ж кажу, я в цьому плані дуже наполеглива. Ну, та і Міша каже, що я дуже цілеспрямована, що мені треба, що мені це підходить, що це виглядає дуже красиво і щоб я обов'язково це продовжувала і не боялася. Ну, він у мене вірить дуже сильно завжди, щоб я собі там не придумала, він завжди мене підтримує. Я, до речі, ось зараз договорю, скажімо, і вставлю шматочок сьогоднішньої ранкової своєї практики, подивитися. Дуже довго я мучила стійку на ногах. Ой, <laughs> на ногах стійку. <laughs> Стійку на ногах я з самого дитинства знаю. А от на руках мучила довго, тому, до речі, подивіться мої заняття. Так, я сьогодні не фарбувалась нічого, бо цілий день провела вдома. Ось гляньте, такі вже в мене вавки. Але, думаю, заживуть. Буду мазати якимось левоміколем, напевно, і вони мають зажити. Аби шрама не залишилося.